Всім привіт! До вашої уваги лот велосипедні ліхтарики від бренду Crivit. Такі мініатюрні. Ремінець виконаний з високоякісного силікону. Можна чіпляти за рюкзак, також до самокату. Ідеально підходить для кемпінгу. Світять миготінням до 50 годин. Будуть три набори, три кольори: чорний з білим, червоний з білим та зелений з помаранчевий. В наборі буде стоп та сам фонарь. Також інструкція. Та тут на ремінці прикріплена ще одна. Всього в лоті 24 таких набора. Вартість лоту 2400 гривень, собівартість одиниці 100 грн. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Вайбер. Всім дякую, заробляємо разом!